Отже, добрий день. Ми сьогодні будемо. Я вам хочу розказати сьогодні про е, X-Shot бластери. В мене у моїх відео ще такого відео от немає. Ну, але я, е, я собі думав, що ж мені записати? А у мене два бластери нових, то розкажу вам. Е, отже, в мене є ось такий бластер. Це X-Shot. І так само в нього є крута штука, це є магазин. Е, магазин бере десять патронів, але я вставив сім. Думаю, так буде добре. Зараз на початку, коли магазин є вже, патрони перезаряджені, бластер і сам перезаряджений, тому я показую, як зробити стрій. Цілимось туди. О, прикольненько. Перезарядка, ось ця біла штука, треба її потиснути назад. Якщо хочете, тут можна подивитися на патрони, чи усе з ними добре, чи вони не зламалися, чи там немає ніяких проблем. Ще тут, якщо ви не дивилися цього відео і не хочете, візьміть просто підказку ось тут на цьому. А пере, е, засунули назад, так само висуваєте вперед і піу. І продовжуємо так декілька хвилин. І вистрілюєте патрони. І у мене останній патрон. Ні, останній. О! Все. Тепер у мене патрони закінчились. Я можу подивитися, що вони закінчились чи ні. І тепер ми тиснемо оці оранжеві кнопки. Висуваємо магазин. Вибираємо всі патрони. Цей патрон, цей, цей. Збираємо цей, цей. Збираємо ці ще два. Ну і коротше. Ми їх всіх вставляємо, але обов'язково за оцими стрілочками. Якщо ви ставите патрон ось так, то буде, то пістолет може вам не вистрілити. Тобто це не просто так стрілки намальовані. Вони намальовані спеціально, щоб ви, ну, щоб працює, пістолет добре працював. От, і оцими стрілками вперед вставляєте, і все. Ясно? Тепер зараз ми маємо готувати. Ну, ми подивились про таке легкеньке. Ви вже знаєте, що таке взагалі X-Shot бластери. Ви вже знаєте, що працює. О, я ще вам патрончики не показав. Ось так виглядає патрони їхні. Такі піпочками. Так, добре, ми все відкладаємо.
Тепер вернімося до потужнішого бластера. Його ж два вже барабани. Барабани. Ось давай ми на початку перезарядимо цей. І він бере дванадцять патронів. Дуже багато. Ну, в певному кількості небагато, але стосовно патронів все багато. Щоб бластер брав дванадцять патронів. Ну, подивимося, як він стріляє. І ви, якщо хочете, можете собі е, сказати, ну, подумати, який вам сподобається. В моєму комен... в моїх відео коментаря нема. Я, я б так вам сказав, напишіть в коментарі. Но в моєму відео коментаря немає. Тому я не можу вам написати, ну, попросити вас написати. Ви спитаєте, а де мені писати. Добре. Вернімося до бластерів. Бластер готовий. Є в кожному барабані по шість. О, патрони вставляються просто. Ті дірки і вставляють патрони. Так? Барабани крутяться. Далі. Перезарядка. Ось. Ця чорна штука робить, що вони перезарядились. І ще, коли ви весь оцей вистрілили, ви робите оцю кнопку до себе, ось так. Вони роблять ось так, і ви перечіпляєте в наступний барабан і повний патронів, його вистрілюєте, і вже тоді ви перезаряджаєте бластер. Ну, почнімо. Так, перезаряджаємо і... Вау! Бомба! Це вже потужніше. Вау! Це вже більше сильно енергії використовує. А тут трохи часу, щоб патрони ви вилетіли треба. Е, що? Е, о. О, барабан закінчився. Як я вам говорив, тиснете оцю штуку, оп, кидаєте сюди. І з перезарядкою, оп. О, і цей закінчився, ідеально. Я показую чітко, як працює перезарядка. Бачите оцю чорну таку штуку? Оцю. Ми її маємо потягнути. Беремо тут. І назад, вперед. Не лякайтесь, якщо ви тримаєте на барабанах. Зараз покажу. Барабани рухаються. Просто ви вистрілили перший патрон, йому треба якось зрухнутися. То він і так і рухається, коли перезаряджаєш. І... Але ще одне. Коли ви стріляєте, не спутайте цю кнопку із цією. Бо я іноді отак хочу стрільнути. Такий. Я!
Ну, смішно виглядає. Так, отак. Ну. Щось виглядає не так. Ну, і тому його треба. Піу! Отак я вистрілю. Ну, що ж, я показав вам, як ці два бластери працюють. Тепер можемо закінчувати відео. Бо я нагадую, що в мене вже три відео, тобто я говорю, не шукайте більше. Ну, а це четверте, тобто чотири відео більше не шукайте. Ото п'яте! Не думайте, а а не п'яте відео! Бо більше відео нема, я не запускав. Ну, поки що, може, ви не бачили четвертого. Але якщо ви вже дивитесь це, то рахуйте своїх чотири, бо ви вже це дивитесь. Ну що ж, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До побачення і до нових зустрічей!